Там, на межі, у бій ідуть герої, незламні й мужні воїни-сини. Удень і вночі не випускають зброї, щоб тут могли радіти й жити ми. Там на межі весь день гримлять гармати і палять землю вогняні дощі. І кожен день нові несе нам втрати, мовчання болем струни рве душі. Там на межі така війна, як пекло, щодня злітає в небо доля й світ. Вони тримають сонце, щоб не смеркло, щоб навесні розквітнув дивоцвіт. Там на межі вони все подолають, непереможні воїни святі. Ясніше сонця душі їхні сяють, ми разом з ними серцем на межі.